Приїхавши поїздом до столиці Словаччини, міста Братислави, ми сіли на автобус та відправились до столиці Австрії, міста Відень. Відстань по трасі між двома столицями складає всього 80 кілометрів. Це приблизно дорівнює відстані від Києва до Фастова. Кордон між Австрією та Словаччиною підходить по Дунаю до Братислави, а потім переходить на правий берег. Як переїхали кордон, ми навіть і не помітили. На території Австрії відразу кинулась в око велика кількість вітряних електростанцій, які були поруч з дорогою. По дорозі заїхали до Віденського міжнародного аеропорту Швехат, який у 2008 році був визнаний найкращим аеропортом Центральної і Східної Європи.
Зараз ми їдемо по Відню на велосипедах, які взяли на прокат. Так що освоюю новий вид транспорту в містах.
У 2014 році у Відні був офіційно відкритий новий центральний вокзал, який замінив старий південний, який був на цьому місці. Час для огляду Відня був обмежений, бо ввечері треба було повертатися до Братислави. Це Римо-католицька церква Святої Єлизавети.
Віденська державна опера – найбільший оперний театр в Австрії, центр музичної культури. Щорічно в стінах Віденської опери проходить всесвітньо відомий Віденський бал, де почесним головою балу є президент Австрії. Цей пам'ятник зведений у 1888 році на честь імператриці Марії Терезії, що правила у 1740-1780 роках. Це один з чотирьох фонтанів, які знаходяться на площі. Музей історії мистецтв побудований на рік пізніше, у 1889 році. Належить до числа найбільших музеїв світу, у зібраннях якого зберігаються прославлені шедеври західноєвропейського мистецтва. Відрізняється як багатством своїх мистецьких колекцій, так і їх різноманітністю. До складу музею входять багато різних відділів. Ми відвідали деяких з них.
По Рінгштрасе, кільцевій вулиці навколо старого центру міста, кожні 30 хвилин ходить екскурсійний трамвай, де вам видадуть навушники з перекладом екскурсії. Віденський парламент був добудований 1883 року. Зараз тут засідає федеральний та національний парламент. Міська ратуша побудована в 1883 році. Тут розміщується мерія та бургомістр. На площі перед ратушею влітку влаштовують кінотеатр «Просто неба», а взимку – різдвяний ярмарок. Церква Обета. Будівля в неоготичному стилі була побудована на подяку за невдалий замах на імператора Франца Йосипа і була освячена 24 квітня 1879 року в день срібного весілля імператора Франца Йосипа та імператриці Елізабет. Наступив вечір. Ми продовжували наше знайомство з містом. В світлі нічних огнів місто виглядало ще краще. Гофбург – резиденція імператорів Австрії, яка довгий час слугувала домівкою для найвпливовіших людей австрійської історії, включаючи родовід Габсбургів, володарів Австро-Угорської імперії. Нині Гофбург слугує офіційною резиденцією президента Австрії. Пам'ятник австрійському генералу ерцгерцогу Карлу, переможцю Наполеона у битві при Асперні, урочисто відкритого 1860 року. Зовнішні палацеві ворота збудовані в 19 столітті на місці воріт, зруйнованих армією Наполеона.
Зараз ми спускаємося в метро і їдемо на вокзал.
Сучасний віденський метрополітен був відкритий в 1976 році, але сама віденська підземка має багату передісторію, яка бере початок з кінця 19 століття. Сучасний метрополітен охоплює деякі ділянки штадтбана, міської залізниці, які були побудовані ще у 1898-1901 роках. Мережа метро складається з 5 ліній загальною довжиною 78,5 кілометрів зі 104 станціями.
Наша подорож по Відню закінчується. Ми зараз повертаємось до автовокзалу, де на автобусі повернемось до Братислави.